Там на іншому боці світла існує реальність музики. Жінка, яка стоїть за вікном потяга і усміхається до тебе. Це просто жінка, волосся якої шукатимеш на подушці і не знайдеш, бо з любов'ю переважно як із бюстгальтером. Рідко коли вдається розстебнути з першого разу. І справа не в фарті чи в навичках, а в руці, що дрібно тремтить, коли зупиниш її просто посеред міста, зануриш пальці в волосся і поцілуєш. Там на іншому боці музики існує реальність голосу. Жінка, яка стоїть за вікном потягу, зранку подзвонить тобі і скаже «цілую», так ніби можливо цілувати голосом. І ти раптом розумієш, що насправді можливо, там, де реальностей купа-купа, але не існує вашої, окремо взятої, спільної. Там існує бажання битися, ось так просто, меч із піхов, і трощити, ламати цей світ, аж поки він не впаде. І тихо скаже її голосом «добраніч». І воювати доведеться до першої волосинки, яку я обов'язково колись знайду.